Буковель дорого чи ні? Поїхали рахувати. Їхали ми поїздом, тому квитки вийшли в обидві сторони чотириста сімдесят дві гривні. З Татарова до Буковелю брали таксі двісті гривень і таксі до вокзалу у Львові двісті сімдесят гривень, і разом виходить одна тисяча двадцять дві гривні. Проживання. Ми обрали готель зі сніданками та спа, і ціна за дві ночі стала три тисячі чотириста гривень. Готель нам дуже сподобався і про нього є окреме відео на сторінці. Харчування. В готелі ми не мали власної кухні, тому їли виключно в закладах. Середній чек на двох становив десь дев'ятсот гривень. Не можу сказати, що дорого, оскільки для Львова це є нормальна ціна поїсти на двох. І разом на харчування в нас пішло три тисячі чотириста гривень. Розваги. Хто ще не був у Буковелі, ви захочете скрізь побувати, Родельбан, Гуцуленд, колесо огляду і так далі, тому розваги нам обійшлися у дві тисячі триста гривень. І якщо все підбити, то три дні у Буковелі нам вийшли у дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні. Я очікувала більшої суми, оскільки у Славському ми потратили майже так само, тому у висновку виходить, що не такий той Буковель вже й дорогий.